Середа, 10 квітня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Впродовж місяця європейські експерти визначать компанію переможця тендеру з рекультивації сміттєвого полігону у Хмельницькому. Про це повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Підрядник збудує дві нові карти зберігання відходів за європейськими стандартами, адже понад 60 років на полігоні жодних капітальних робіт не було. Проєкт реалізують за грантові кошти інвестиційної платформи сусідства ЄС та за фінансування ЄБРР. У фінальному етапі тендерних процедур фінансові пропозиції представили два консорціуми.
Перший – це консорціум з компаній Греції, Азербайджану, інший – це консорціум компаній Туреччина і Ліван. Це ті компанії, які мають необхідний досвід, це ті компанії, які реалізовували схожі проекти. Протягом місяця ми зможемо здійснити оцінку разом з нашим консультантом французької компанії GIS, які нам допомагають в форматі і закупівель, і в форматі технічного нагляду за всім проектом. Ми маємо грантових коштів 6,25 мільйона євро. Це безповоротні кошти, які мають бути використані безпосередньо на полігон. Можу лише сказати, що пропозиції перевищують цю суму, тобто частина коштів потрібно буде залучати Європейського банку реконструкції та розвитку. Ми не витрачаємо коштів бюджетних. Процес рекультивації полігону взагалі близько 3 років. Та спочатку проходить технічна рекультивація, потім біологічна рекультивація. Технічна рекультивація передбачає, що повинні бути сформовані схили на полігоні, повинні виконані всі державно-будівельні норми, повинна бути мембрана, яка буде настелена зверху на полігон. Цей проект покликаний полігон привести до європейських норм.
Унікальний дитячий майданчик планують цьогоріч встановити в парку імені Чекмана. Розробили його за ескізами героя Андрія Черніцького. У 2018-му він разом з дружиною самотужки відновив скульптуру Миколи Мазура «Космодром» і мріяв, що в парку за його авторським проєктом збудують майданчик «Павук». Андрій Черніцький загинув 1 липня 2023 року на Луганщині, рятуючи побратимів. В пам'ять про героя в Хмельницькому хочуть здійснити його мрію.
Виготовили проектно-кошторисну документацію. Ну і, власне, цього року без залучення коштів з бюджету, виключно за кошти парку, ми розпочинаємо реалізовувати цей проект. Комунальне підприємство «Парки і сквери» вже підписало договір на виготовлення і монтаж, підписали з ФОП Шведа Юрій. Комунальне підприємство розіслало ескізи Виробникам і заключили угоду з тим, хто дав найнижчу ціну. Дитячий майданчик «Павук». В центрі мав бути павук, збоку маленькі павучки, пружинки, з павутин кокони, дуже цікаво. Ну і, власне, тоді не було можливості його реалізувати. Потім почалася велика війна. Андрій відразу з перших днів пішов на війну. Я думаю, що це буде гідна пам'ять про героя хмельничанина, про Андрія Черніцького. Ну і буде корисно, переконаний, і цікаво дітям. Сподіваємося, що протягом 2 місяців ми зможемо той майданчик встановити.
У семи підрозділах поліції області встановили спеціальні підйомники для людей з інвалідністю. У решті установ зробили пандуси. Облаштування приміщень здійснили в рамках реалізації національної стратегії безбар'єрного простору, а також розвитку системи Custody Records. Зокрема, впровадження відеофіксації забезпечує дотримання прав громадян і працівників поліції. Функціональність простору протестували в одному з відділень.
Працює. Прилаштовано для зручності людини, навіть такий момент, це моменти суто технічні, коли можна керувати оцим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує. Свого часу мала неодноразово досвід потрапляння до цього приміщення, зокрема по роботі, і колись спілкування відбувалось просто ось тут, де ми зараз, тому що неможливо було туди потрапити. А інший випадок був, коли просто на руках піднімали ось так у кріслі колісному через той турнікет величезний, який там був, і потім сходами. Ну, дуже було незручно, дуже некомфортно і в фізичному плані, і в плані моральному було дискомфортно.
В рамках запровадження системи Custody Records з метою інклюзію відділку поліції номер 1 і в загальному відділках поліції облаштовуються мікроліфтами, так званими пандусами. Також спеціальними дощечками з надписами та шрифтом Брайля. Система з повним відеофіксацією повністю відділку поліції, а саме першого поверху відділку поліції, де проводиться зустріч працівника поліції з людьми. Відеофіксація нам дає змогу дійсно здійснити забезпечення прав що громадян України, також забезпечення прав самих поліцейських.
Учень Хмельницької школи номер 24 Ілля Петровський здобув першу в історії свого навчального закладу золоту медаль на Всеукраїнській олімпіаді з географії. Він навчається у 8 класі. Участь у шкільних олімпіадах на такому рівні для нього була дебютною. Готувався учень під керівництвом вчительки предмету Валентини Вільбіцької.
На обласних міських етапах це більше перевірка знань, як в школі, а на всеукраїнському рівні це на цікавість. Там питання більше на Спрямовані на тих людей, які саме цікавляться географією, які живуть цією наукою. Олімпіада була, ну, трохи схожа як на контрольну, як в школі, але трохи подовше, писали 4 години перший етап і ще був другий практичний етап. На практичному етапі більше були географічні задачі, топографічні карти, такого типу завдання. Я очікував на призове місце, але на перше місце доволі мене здивувало.
В нашому навчальному закладі в історії це другий учасник четвертого етапу Всеукраїнської олімпіади з географії, але такий високий результат це вперше. Тобто завдяки титанічній, напевно, наполегливій праці саме Іллі в першу чергу, тому що це позаурочні заняття, це такі тренувальні збори протягом місяця, досить таки продуктивні з викладачами Кам'янець-Подільського університету, кафедри географії. Ну, але в першу чергу це його абсолютно праця, і це не доспані ночі, це його заслуга.
10 картин подільської майстрині Неоніли Боричко стали лотами благодійної лотереї «Вишивана Україна». Організували її активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Їхня мета – зібрати близько 100 тисяч гривень та придбати 3 зарядні станції для бойових підрозділів. До ініціативи долучили 10 активних жінок Хмельницького. Саме на їхніх сторінках у соціальних мережах будуть розігруватись картини.
Всі питають, продаєте, продаєте. Не продавала, ні одної картини не продавала, бо мені щось жалко було, ніби в кожну картину душу вкладаю. А потім, як я подивилася, що така біда робиться, стала тако, подивилася, тих картин повно, думаю, ну а я їх нашу буду тримати, як таке робиться в країні, то мені зовсім їх вже не жалко було.
Що потрібно буде зробити? Перейти на сторінку учасниці, картина якої вам сподобається, зробити внесок на монобанку, це один лотерейний номер буде дорівнювати розміру 100 гривень. В призначенні платежу вказати внесок під прізвище і ім'я, зробити скріншот переказу, додати його під постом розіграшу учасниці, отримати свій лотерейний номер і зробити поширення допису на свою сторінку. Більше внесків, більше лотерейних квитків. Тобто, насправді, за 100 гривень можна отримати таку унікальну роботу. Але чим більше буде цих донатів і лотерейних квитків, тим більше буде шансів отримати цю картину.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!